Тільки що позвонили мені хлопці, дев'яносто третя бригада, які ми збираємо на автівочки. Дев'ять двохсотих, троє трьохсотих. Дві машини знищено в хлам, просто на шматки розірвало від дронів орків. Забирати загиблих нема чим, забирати поранених нема чим, надавати домедичну допомогу немає на чому. Ці тварюки все знищили. Нам терміново потрібно передати хлопцям дві машини на нуль, на Часів Яр та на Торецьк. Я вас дуже благаю, давайте зберемо хлопцям на дві автівочки. Залишилось чотириста п'ятдесят тисяч. І передамо хлопцям ці автівочки на передову. Це може коштувати дуже-дуже багато життів. Посилання є в шапці профіля, є Приват, є Моно, є PayPal. Я вас благаю, не проходьте повз, немає змоги донатити, діліться, робіть, пишіть коментарі, репостіть. Це дуже-дуже-дуже важливо, зрозумійте, там наші брати, сестри, там дуже-дуже багато хлопців. Дякую.